А ви читали, що губернатор підписав розпорядження мобільні блокпости перевірочки?
По тридцять п'ятій. Мобільні блокпости. Чим передбачений мобільний блокпост?
Читали? Що, що? От пасажири, да, наприклад. А тепер дивіться, от ви знімаєте, це добре.
Так.
Зараз я складу постанову за статтею сто двадцять першою.
По чому?
Ви прийшли, до вас питань нема, давайте пасажирам.
Чекайте.
Почитайте, відкрийте інтернет і почитайте.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні максимально цікаве відео. Мобільні блокпости. Поліція почала вже у нас в місті в Полтаві зупиняти транспортні засоби водіїв та казати про те, що створений мобільний блокпост. Є якийсь губернатор якийсь, я не знаю, що це, хто це взагалі такий, і він щось там підписав. Сьогодні подивимось дуже корисний відеоматеріал. Якщо тобі потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, не забувай про наш клуб юридичного захисту водія. А ми починаємо.
Так. Трошечки завершення мобілізації.
Зачекай.
Вам скільки років?
Зачекай. А, а яка причина зупинки?
Відпрацювання йде.
Е, а по тридцять п'ятій?
А ви що, що? А ви читали, що губернатор підписав розпорядження мобільні блокпости перевірочки?
По тридцять п'ятій. Мобільні блокпости. Чим передбачений мобільний блокпост?
Читали? Що, що? Ну, ви ж звернетеся до губернатора.
Ні, зачекайте, в нас є профільний закон.
Перше, у нас воєнний стан.
Так.
Зрозуміло. Скільки вам років?
Відповідно.
Скільки років?
До цього ми дійдемо.
А?
До цього ми дійдемо. Дивіться, у нас військовий стан.
Ну, я розумію, що ютуби знімають, це показують, це ви все герої. Ну, показали, не показали, поїхали щасливо. Ну, що ми споримося?
Чудово. Я все розумію. У нас є межі чинного, тобто ви ж теж розумієте зараз, що я маю на увазі.
Ну,
Тобто, та, військовий стан, нас Кабмін сказав, що затвердив положення, яким там регулювати питання блокпостів всього цього.
ну, да. Уже губернатор, губернатор підписав, читайте.
У нас є постанова. Добре, добре. У нас є постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. Я так розумію, зараз про це йдеться мова.
А місцеве, що губернатор підписав на мобільний блокпост?
Е, у нас є законодавство, те, що підписав, те, що підписав губернатор, це добре, проте у нас є стаття дев'ятнадцята Конституції, відповідно до якої у нас поліція, відповідно...
Що ж? Ну, добре. І що? І що? А відповід... а відповідно, то, що от пасажири, да, наприклад, а тепер дивіться, от ви знімаєте, це добре.
Так.
Зараз я складу постанову за статтею сто двадцять першою, а почитайте, відкрийте сто двадцять першу статтю Адмінкодексу України.
По чому? Ну, по чому саме?
Ну от дивіться, ви пристегнуті пасочком, людина пристегнута.
Так. Так.
Відкрийте, почитайте, а пасажир не пристегнутий. Знімайте, знімайте.
Ззаді не передбачено.
Передбачено, почитайте, відкрийте статтю сто двадцять першу Адмінкодексу України, почитайте. Значить, я зараз складаю на пасажира за те, що людина не пристегнута, і кані, почитайте.
На пасажира? Заднього ряду.
За...
Заднього ряду.
Читайте, відкрийте.
Ну там же ж не передбачено саме сто двадцять першої.
От відкрийте, почитайте, тільки щоб ви не спорили, бо ви ж любите знімати. От ви водій пристегнутий, і кожен пасажир повинен пристегнути.
Про всяк випадок. Самі розумієте.
Нема там заднього виду чи що. От знімайте, знімайте. Зараз тільки постанову складу, потім я ж викладу на постанову. Камера ж фіксує, як ви не пристегнуті. Ви прийшли, до вас питань нема, давайте пасажирам. Почитайте, відкрийте інтернет і почитайте.
Давайте почитаємо.
А я не за те. Водій пристегнутий, пасажир пристегнутий, інший пасажир ззаді не пристегнутий. Я доказую, зато на відео знімають, ютубі це хорошо. Тільки пасажир теж повинен пристегнутий, заднього нема такого. Нема заднього.
Добре.
Читайте. І зараз постанова буде складена. Тільки ж ви ж любите знімати.
Ви складайте, тільки ви не нервуєтесь. Що ви так нервуєтесь?
Ні, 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 я не нервую, це ж ви любите знімати.
Ви спокійніше.
От, дивіться, ви ж да, от дивіться, пасажир, пасажир, згідно постанови, я спокійно, згідно постанови, Так я вам розказую.
Я вас не знімаю, я знімаю діалог. Так що ви не нервуєтесь, ви, ви спокійніше трошки. Я бачу.
Ні, ну я ж правий.
Читайте. Ні, ви не праві. Причина, у вас пасажир не пристегнутий.
Чому?
Оце причина вам буде зупинки.
А, дивіться, на...
Читайте, дивіться, дивіться, читайте.
Дивіться, ні, навіть якщо ми зараз говоримо за пасажира, добре, ну це ж вже було виявлено після зупинки.
Я не на вас, на пасажира складатиме це, це щоб ви забрали.
Але ж ви зупинили, ви ж не бачили, як ви зупиняли, пристегнута я чи ні?
Ні, я камера не знімає, я бачу, хто пристегнутий.
Покажіть мені, що на камері видно, що я не пристегнута.
Я, я, я для суда, ні, так я для суда надам.
Що я не пристегнута. Для суда ви зупинили нас не по правилам, тому що...
Як ви сказали, два чотири В казали, так?
Спочатку підстава зупинки – це в нас відпрацювання. Ні, друже, такого немає. Відпрацювання згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Ти повинен це розуміти як працівник поліції. В нас чітко визначено одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. До речі, друзі, сьогодні в нас з'явилась правова пам'ятка для водія. І тут ми максимально чітко, простими словами, виважено зробили. Ось, наприклад, тридцять друга підстава для перевірки документів. Виключні випадки. тридцять п'ята. Виключні випадки. Все визначено і чітко заакцентовано нашому юристам. Друзі, придбайте в нашому дошопі, дуже корисно, щоб знати і вміти користуватися своїми правами. І, до речі, працівники поліції, я б вам також рекомендував це зробити, тому що підстави відпрацювання немає. Далі слухаємо, що він каже.
А ви читали, що губернатор підписав розпорядження мобільні блокпости перевірочки?
По тридцять п'ятій. Мобільні блокпости. Чим передбачений мобільний блокпост?
Читали? Ну, ви ж звернетеся до губернатора.
А ви читали, що губернатор підписав розпорядження про мобільні блокпости? Ну, по-перше, хто такий губернатор, я не знаю. У нас згідно чинного законодавства такого визначення немає. Є голова військової, військової адміністрації або обласної адміністрації. Ну, напевно, працівник поліції мав це на увазі. Далі, стосовно мобільних блокпостів, жодним нормативним правовим документом у нас не визначено мобільний блокпост. У нас є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, де визначено порядок, що таке блокпост, хто уповноважена особа, хто вправі робити те і інше. Ну, ми це вже багато разів про це говорили, а, на жаль, цей працівник поліції цього не знає. І, вірно, водій йому каже про те, що не забувайте, є стаття дев'ятнадцята Конституції України, про неї треба пам'ятати. Хоча працівники поліції забувають. Друзі, ось вона на екрані, зафіксуйте для себе. І, до речі, хто не знає про свої права, хто не вміє користуватися, а хто хотів би навчитися і вміти це робити вірно, виважено, спокійно, то долучайтесь до мого авторського курсу щодо захисту прав водіїв, і ви будете все це знати. тридцять практичних уроків. Все чітко, детально розповідаю. Навожу приклади скарг, заяв, клопотань, звернень. Все буде, друзі, максимально у вашому доступі. І максимально крутий бонус – це п'ятдесят відсотків знижки на клуб юридичного захисту водія для тих, хто придбає максимально для себе пакет. Друзі, залишилось дуже мало часу. Продажі лише до кінця червня. Тому в описі під цим відео переходимо, залітаємо. Вже багато учасників закінчили навчатися по першому модулю, тому і ти встигни.
Зараз я складу постанову, За статтею сто двадцять першою.
По чому?
А почитайте, відкрийте сто двадцять першу статтю Адмінкодексу України.
Ну, по чому саме?
Ну от дивіться, ви пристегнуті пасажиром, людина пристегнута.
Так.
Відкрийте, почитайте, а пасажир не пристегнутий. Знімайте, знімайте.
Ззаді не передбачено.
Передбачено.
І що цікаво, бачимо зараз, працівник поліції каже про те, що а, у вас пасажир не пристебнутий. Зараз я буду складати постанову. Ну, стоп. По-перше, докази. Доказів немає. На цьому питання можливо закрити. Все. Далі можна не продовжувати. Тому що працівника поліції їх дійсно немає. І все. Ну він продовжує. Я буду тиснути, я буду давити, я буду складати, пасажир не пристебнутий. Так давайте ж тоді почитаємо і все максимально просто для себе зрозуміємо. Щоб ви не отримали штраф за відсутність страховки та не оплачували ремонт чужого автомобіля з власної кишені, вам потрібна автоцивілка. А щоб придбати цю автоцивілку, вам потрібен мобільний застосунок Hotline Finance. Адже тут зібрані найпопулярніші страхові компанії, щоб ви могли порівняти умови і ціни страховок та оформити оптимальний для себе варіант такої автоцивілки. І не забуваємо, друзі, дуже важливо, з моїм промокодом болтик десять, як завжди, ви отримаєте знижку десять відсотків. Завантажу застосунок Hotline Finance в описі під цим відео. Згідно правил дорожнього руху, дійсно у нас визначено пунктом два три. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний двокрапка. Підпункт В. На автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливлюють користуватися ременями безпеки водіям і пасажирам оперативних спецтранспортних засобів. Що ми маємо, друзі? Ну, по-перше, знову ж таки, не забувайте про докази, про те, що вірно каже а, жінка, я відстебнулася, а, надайте докази. Все це вірно вона зазначає. Молодець. Респект за те, що знає свої права. Однак ще повернемось до правил дорожнього руху, про що казав працівник поліції. Ви там подивіться, ви там подивіться. Ну так давайте подивимось ось разом, ви ж також не знаєте правил дорожнього руху. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний на автомобілях обладнаних. Як ви встановили, чи обладнане воно пасивною безпеки, чи ні? Ніяк. Доказів нема, встановлення обладнання, чи необхідне, чи ні, нема. А можливо, взагалі у людей є вади, які пов'язані з інвалідністю. Це питання також він не піднімає. Но однак він маніпулює, каже про те, що я зараз вам складу цю постанову, і потім підете в суд оскаржите. На питання жіночки стосовно того, а докази, то докази також зробіть запит, я вам десь там комусь кудись в суд щось направлю. Та нічого він не направить. Ось вся ця безкарність, про яку я вже багато років кажу і намагаюся щось змінити, що персональна індивідуальна фінансова відповідальність працівника поліції лише змінить таке ставлення до своїх же громадян України. Ну і ваше знання, друзі, не будьте Непогане слово хотів сказати, не будьте тими, хто не знає своїх прав. Тому що вони маніпулюють. Ви ж бачите, що вони роблять. Вони просто маніпулюють і кажуть про те, що а ось вам це, а ось вам це, а ось це. Поклав так руки на автівку, засунув в салон. Що це взагалі за ставлення? Ну, це точно не представники нормальної держави, нормальної правової держави. Це просто поліція наша, на жаль, від якої ми вимушені вчитися, знати свої права і захищати себе, щоб не було ось таких ось ситуацій. Дуже важливо, друзі, коли така ситуація трапляється, не забувайте про те, дізнайтеся його дані. Не те, що він там ще проговорив, нехай він покаже своє посвідчення, встановіть, хто він, щоб на нього потім написати скаргу. А то такий, зупинив, щось сказав, почав казати про перевірку військово-облікових документів, потім про якийсь губернаторський м- наказ, <laughs> потім про якісь мобільні блокпости, все в одне, потім зрозумів, ах, так, ви не хочете, ну тоді вам ще буде постанова. Ну, за все це його треба притягати до відповідальності. Писати, фіксувати, встановлювати дані, заявляти і робити все чітко по алгоритму. Ще раз, друзі, звертаю вашу увагу, що вам повинен чіткий алгоритм, навіть притягнення працівника поліції покроково зі всіма зразками документів до дисциплінарної, до кримінальної або до будь-якої іншої відповідальності, в тому числі моральної компенсації через судові органи за їх неправомірні дії. Все це чітко покроково зі зразками я зробив в своєму авторському курсі. В описі переходимо, долучаємось. Ну і не забувайте, друзі, підписатися на мій канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися, зрозуміти, мобільних блокпостів немає, тому що чинним законодавством досі це питання не врегульоване. Тому завжди навіть ті новини, які ви бачите, аналізуйте. Якщо є питання, в мої соціальні мережі в описі, пишіть, без питань відповім. А краще долучайтеся до мого телеграм-каналу. Бережіть себе і усім вам мирного неба.